Це я вже третій раз записую на диктофон, те, що хотів сказати. В общем, що ми тут по відео побачимо? Побачимо декілька варіантів хат, і одну з них в итоге ми придбаємо. А глобальне завдання — це перевести родину з Харкова в Київську область за Дніпро. Так що підписуйтесь на канал, допомагайте україномовному контенту просуватись на ютубчики і всім мирного неба. Літня кухня, там мастерська для мотоцикла нормально буде поставити. Потім там на другому поверсі там криша така скос йде трошки, але там можна ходити. Там вода включена, підключена, водопровод є в будинку, в будинку є туалет. Оце виноград, треба буде до ладу проводити його весь. Знову виноградика. Так з цього дому виглядає. Звідси отак. Так, якісь тріщини трошки є на домі. Ну то, напевно, нічого страшного. Оце по території виходиш і на город. Тут якась колись була теплиця. Зараз вона вже зруйнована. Так, оце звідси так виглядає все. Це така хатка. І інший вихід з хати на вулицю. Вулицю виходиш, тут сирень. Оце заборчик можна. Оце звідси так хата виглядає. Оце вже от, виходить, вона упирається в ці гаражі. Ну і нікуди вона не попливе. Ну, немає, принаймні. Це звідти сонечко встає і от туди йде. Так, оце ми зайшли. І отут отак. В принципі, ось я до цього дістаю рукою. Можна тут щось теж організувати.
Нормально.
Так, тут трохи треба пригинатись, щоб пройти. Тут наче більше місця.
Ну, добре. Ну, тут можна кімнату прямо організувати собі.
Що?
Якусь кімнату можна організувати.
Мона, а чого ж не мона?
Да.
Мона, мона.
Якщо на дровах топить, то ще й тепло буде. Це такий дах. Територія така. Оце з того повністю до кінця забора цього. А тут дровниця. Виглядає ось так. Тут скважина є, але тут заварено, щоб ніхто не лазив. Будиночок. Погріб хороший, сухий, плісняви немає. Літня кухня. Літня кухня, пічка є така. Тріщин нема, все ціленьке, все нормально. Гараж дуже хороший прям. Отака майстерня. Тут якийсь прохід туди є. Тут є стайня для худоби, можна використовувати. Тут, походу, були курочки, там всякі курятники, свинючки і так далі. Будиночок, до речі, теплий, але от із-за цього навіса всередині темно в цих кімнатах. Абрикоски чи персик? Ну, напевно, персик і абрикоска. От так. Заходимо в будинок. Тут, в принципі, нема що розказувати. Основні моменти: газовий котел, унітаз є, вода є, труби виглядають отак от не дуже. Треба все проробляти. Умивальник, бойлер, газ, це, напевно, кухня, потолок трохи скошений, опалення є, працює, печка, вхід запасний, маленька кімната, може для кабінету там чи ще для чогось. Далі, що, опять це печка з тарілочками для прочистки. Вид на город. Сонце встає там, сідає там.
Це оця кімната темна, що під навісом, із-за навіса. Двері такі фактурні, класні. Гардероб. Так, це хата номер 6, але є один нюанс. Хоча вона нам дуже сподобалась і ми готові були її майже купляти вже. Це з торця будинку. Все, хатка якась прикольна стоїть. Город це до оратов. І там до дерев. А ото тихі сусіди. Дах наче не тече, кажуть. Ну, я на горище піднімався, нормально було. Тут якась територія невеличка є. Напевно, щось тримало кролі, може, якісь чи щось таке.
Нема відос. І будинок покаж.
Там трошки тріщини є на гаражі. Сподобалась нам хата ця. Дуже така гарна. І не тече криша, і каналізація є, газ, вода, в колодязі насос, гараж чудовий, територія приємна. Ну, можна розвалити. Але ось дорога, і ось ми попадаємо просто на свалище. Я не знаю, ну, хто це, як це, ну чому, ну навіщо це робити? Ну така. І воно вже зараз нема сонця, але воно вже пахне. От воно, а от воно. Отака хуйня малята. У цієї хати два мінуси тільки є. На території відсутній зв'язок мобільний і знаходиться далеченько від міста з супермаркетом.
Думаю, цей то.
Ну, тріщин майже, ну, коротше, немає. Нормально.
Оце дорога, заїзд. І оце от ворота в'їзд. Тут якийсь городик невеличкий є. Оце трошки, наче залите свіже, але вже трошки тріщини є. Сад. Оце город. Кохана з телефоном щось знімає. Ой, там будиночок красивий такий. Черепиця. Так. Це, я так розумію, вивід каналізації. Оце прям в землю на город. Копать, робить якусь яму. Відреставровано будиночок хорошо. Бери, фарбуй, ну і живи. Літня кухня, газик підведений. Це якийсь сарайчик. То вже сусіди живуть. Чистенька, діляночка гарна. Тихо, спокійно. Класно.
Ніяких таких сильних цих, бо
Так, ворота — це напрямок півночі. Заходимо в будиночок. Таке дебеле все, як під'їзд. Стіни кам'яні. Ну, котельная, типа.
Стеля висока. Дуже висока.
Там потріскано. Казаки пишуть письмо турецькому султану. Там щось обої потягнуло в кутку трошки. Підлога. Тут бетон залитий. Тут дерево. Пічка і захід якийсь ще кімнатку. Тут можна топити. Оці от тарілочки, казали, витягуються і там, щоб почистити від сажі.
Багато не знімаю.
Дуже темно тут. Дуже темно якось, тому що там дровниця стоїть.
Дурниця того треба.
Плюс-мінус робочий варіант, але ну, щось душа у мене не лежить. Якось сусіди прям настроєно, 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 вуличка вузенька. Багато питань. Разом з дружиною ми подивились 9 варіантів. Це вже 10-й я знімав сам. Приїжджав і записував її відоси, бо їй потрібно було їхати в Харків, займатися справами. А я в вільний день від служби їздив далі і дивився. Без неї подивився я 3 варіанти. Два відоси записував, один взагалі не записував.
Тут треба покосити, понятно, що. Ця хатка під знос. Ну, ця, напевно, теж. Ну і тут всякі приміщення. Потріскався фасадик. Тут теж потріскався. Вся територія лопухи, заросло все. Ну, віранда трошки відійшла. Получається, тут і щілини є. Так, зараз подивимось, що там по території. Ну, гараж, да, туди навіть газ заведений. Я дивлюсь. Так. Пробираємось. Велике дерево. На дрова пустити можна буде. Туалет там. Ту-ту-ту. Так, сонце у нас, виходить, ото за домом, отам, північ. Тобто сонце йде, тут встає і отак ось. І тут постійно сонце. Це вишні якісь. Вишні. Тут ще якісь дерева є. Яблуня. Тут дерева.
Розповідати особо нема сенсу, тут років 10 ніхто не жив, все позаростало. Це треба все скашувати, дивитись, щоб було видно ділянку. В принципі, ділянка більш-менш нормальна. Теж десь на окраїні села.
Так, ось будиночок. Лічильник на дворі. Опа. Ну, роботи є. Роботи є. З цього сторони будиночок. Це теж територія, так розумію, входить сюди. Тільки я не знаю, до яких кордонів.
Ось це, звісно, дуже погана історія. Взагалі нікуди не годиться.
В общем, отак. З цієї сторони будинок отак. Це працює. Зливи працюють. Тріщина там є. Так. Тут теж та трошки тут тріщина є. І тут тріщина є. Опять же ж ці тарілочки прикольні. Оце зараз 10 ранку, і от у будинок зайшов і сразу ця кімната зліва, то тут сонечко виходить. То воно сюди встає і туди потім після обіду звідти світить. Ну, так. Так, потолочки. Потолочки, потолочки.
Сейчас вот 10. Да, десь там.
Угу.
Будете хазяйнувати.
Оце буде наша малина, кажуть, кохана.
Ми так робили, просто ми вже старі трохи цього, і
От тут, оце.
Заходь.
бо ця хата в нас на двох із сестрою.
А скажіть одразу, до куди ділянка тут?
Отут?
Да.
Ото, бачиш, пеньок.
Пеньок, да, бачу.
Да. Ото по пеньок, то вже.
Ага.
Оце все наше.
Угу. А оце, виходить, границя ділянки, да? Оце от.
Да, оце граніт.
Так, вікна металопластикові, да, стоять?
Одна.
Одне тільки.
Це погріб.
Да.
Погріб тут гарний. Оце кухня бабушкина була.
Угу.
Вона в нас спала на лежанці.
Так, ага, це кімнатка.
Ну, це може бути дитяче.
Ага, це, виходить, у нас сонечко встає через ці вікна, да?
Да.
Через ці вікна і ото туди отак от йде. Угу.
Да.
Південна сторона, і у нас вікна виходять ось на в'їзд, на територію. Оце вірандочка. Заходимо. Ну, забора між хатами немає. Так, оце от в'їзд. Ну, будинок не на схилі, до речі. Ну, такого, щоб тріщин якихось я не помітив. Можливо, має сенс зробити отмостку цю. Газова труба, до речі, дуже класно підведена, прямо під будиночком. Не через територію, там нічого такого. Приміщення складське, гараж. Це південна сторона.
Тут, а на дві сторони.
Вішня, яблучко, горіх засохший.
Тут, звісно, ліс. Але
От до цього пенька, виходить, сюди. Це ворота, в'їзд теж додатковий.
Це так виглядає, я так розумію, воно кирпічне, цегляне. Навіть якийсь є другий поверх. Віконечки. Територія охайна, посаджена пшениця. Раз, два, три, чотири, п'ять вікон. Тут, напевно, типу віранди щось. Пристроєчка. Ну, виглядає надійно. На території, виходить, тільки будинок і якийсь сарайчик. І оце поле. А захід у нас там, ото північ. Там сонце встає. Заходимо в будинок, вірандочка. Ну, понятно, що потребує все ремонту. Підлога якісь. Ні, це не цемент, кохана, це фанера якась пофарбована. Ну, проводку, понятно, що треба буде міняти. Ого. Ну, прям площа, прям кімнатка тут, кімнатка тут. Тут є пічка. Трохи стіни попливли. Тут теж фанера. Будинок достатньо світлий, з великими кімнатами.
Проблемка з фундаментом, походу, є, тому що є тріщина. Це село взагалі не газифіковане. До будинку газу нема. Ось такі варіанти хат є в бюджеті 10-12 тисяч. Ну, там є і за 8, і за 7, але там вони взагалі розвалені, прям жити неможливо. І один з цих варіантів ми вже купили і починаємо там робити суєту наводити, так сказати. Вгадайте, яку хату ми купили.